Вітаю, церква! Хочу поділитися з вами уривком, який я сьогодні читав із Нового Заповіту. Це послання апостола Павла до Галатів, 4 розділ, я буду читати з 4 по 6 вірш. Павло пише такі слова. «Коли ж прийшла повнота часу, Бог послав свого Сина, який народився від жінки і був під законом, аби викупити тих, які під законом, щоб ми одержали усиновлення. А оскільки ви сини, то Бог послав у наші серця Духа свого Сина, який кличе Авва Отче». Дивіться, апостол Павло говорить про усиновлення. І апостол Павло вчить про те, що наше всиновлення і всиновлення тих людей, які належали під законом, які знаходились під законом, воно стало можливим завдяки викупленню, яке звершив Христос. І Павло говорить, що Христос народився від жінки, підкорився закону і повністю виконав закон для того, щоб викупити тих, хто під законом. І завдяки тому, що він викупив тих людей, які знаходяться під законом, Бог цих людей всиновив. І далі апостол Павло говорить, що оскільки викуплені Христом люди всиновлюються Богом, оскільки вони стають не рабами, а синами Божими, Бог дає в серці цим людям духа свого сина. І дух його сина виголошує, вигукує Авва Отче. Що це означає? Це означає, що Дух Святий, який є в нас, це той самий Дух, яким сповнене було серце Сина Божого Ісуса Христа. Це той самий Дух, який був в його серці. Цей самий Дух тепер оселяється в наших серцях. І робота цього Духа полягає в тому, що Він відкриває нам наше викуплення, Він відкриває нам наше всиновлення, Він відкриває це нашим серцям. І наші серця сповнюються істиною про наше всиновлення, наші серця сповнюються істиною про те, що Бог є наш батько, і сповнюються наскільки, що ми стаємо здатними від серця називати Бога своїм батьком. Ми не просто називаємо Бога своїм батьком, а ми вигукуємо до Бога, називаючи Його своїм батьком. Це той самий Дух, який діяв в Ісусі Христі. Ісус Христос, живучи на землі, Він називав Бога батьком. Він проголошував Бога батьком, Він звертався до Бога як до батька. І це був дух, який був в його серці. І Павло каже, що дух його сина тепер перебуває в нас. І це говорить нам дещо важливе про Христа, дещо важливе про те, що відбулося на хресті. Ми читаємо в Євангелії від Матвія такі відомі слова: «А о 9 годині Ісус скрикнув гучним голосом, кажучи: Елі, Елі, лама савахфані, тобто Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?» Подивіться, навіть на хресті, коли Син Божий був відділений від Бога нашими гріхами, навіть тоді, коли Бог проливав на Христа свій гнів за наші гріхи, навіть тоді Христос у своєму серці продовжував визнавати Бога своїм батьком. Навіть тоді, коли гнів Божий спадав на Сина за наші гріхи, навіть тоді його серце усвідомлювало, що Бог є його батьком. І він не просто це усвідомлював, а він вигукував до Бога, він шукав його, він називав його своїм батьком. І ми бачимо, що через наш гріх Христос був відкинений батьком. Бог не почув його гукання, Бог не почув його звертання, але Бог покарав його. І Бог зробив це саме тому, що Він бажав всиновити нас. Христос на хресті був відкинений не просто як людина. Христос на хресті був відкинений батьком як син. Він був покараний і відкинений батьком як син, саме тому, що Бог бажав викупити нас. Бог викупив нас у іншого батька, у злого батька, який вбивав нас. Бог викупив нас, щоб стати для нас батьком, який дарує нам життя. Бог покарав на смерть свого сина, щоб стати для нас батьком, який буде дарувати нам життя. І даруючи нам життя, даруючи нам викуплення, Бог взяв духа свого сина і вклав у наші серця. І це показує нам красу Христа. Це показує нам красу Його як сина. Навіть тоді, коли Бог проливав на нього свій гнів, він ні на хвилину не змінив свого усвідомлення того, що Бог є його батьком. І краса Божого Сина, вона спонукає мене шукати Бога, шукати близького спілкування з Ним, шукати того часу, коли я, занурюючись в істинне Євангеліє, розмірковуючи про викуплення, буду сповнюватися Святим Духом. Буду сповнюватися Святим Духом, який буде відкривати мені моє всиновлення, який буде сповнювати мені моє серце усвідомлення мого всиновлення, сповнювати наскільки, щоб я від серця, вклоняючись Богу, називав Бога своїм батьком.
У цьому є дуже велика потреба мого серця. Справа в тому, що моє серце, на відміну від Христа, воно заплямоване гріхом. І навіть тоді, коли я є викуплений Богом, коли я є всиновлений Богом, у моєму серці прокидається цей дух рабства. І цей дух рабства заставляє мене відчувати Бога не як батька, а відчувати Бога як суворого господаря. І це постійно виявляється в моєму житті. І це псує мої відносини з Богом, і це робить мої відносини з Богом не схожі на відносини Христа із своїм небесним батьком. Як часто буває в моєму житті, коли я гарно прожив день, коли я боровся з спокусами, і коли я багато перебував в молитві, читаючи Боже Слово, тоді я приходжу до Бога і говорю до Нього, молюсь до Нього відкрито, називаю Його батьком. Але коли я згрішаю, тоді я починаю ховатися від Бога, тоді я починаю віддалятися від Бога, тоді я починаю соромитися Бога, ховатися від Нього. І це є дух рабства. Так поводять себе раби перед господарем, але не діти. Діти, коли їм боляче, навіть коли їм боляче через їхню власну неслухняність, навіть коли вони зробили боляче, не послухавшись батьків, зробили боляче собі, вони не тікають від батьків. Діти біжать до своїх батьків. Чому? Тому що вони діти. Бог бажає, щоб я мав у своєму серці духа Його Сина. Духа того Сина, який навіть на хресті, коли Бог зливав на нього свій гнів за мої гріхи, навіть тоді він продовжував визнавати Бога батьком. І цей дух бажає сповнювати моє серце. І Бог бажає сповнити моє серце оцим духом Сина. І це сповнення духом Сина, воно відбувається через Євангеліє, через нагадування собі тих істин про викуплення, істин про всиновлення, істин про виправдання, які стали можливими через жертву Ісуса Христа. Оце істина про моє всиновлення, істина про Духа Святого, вона показує всю гріховність життя людини, яка віддаляє себе від Бога. Бог викупив нас не для того, щоб ми жили вдалі від Нього, щоб ми обрали гріх і жили життям, яким ми жили у того старого батька, який вбивав нас. Але Бог дав нам Духа всиновлення саме для того, щоб ми щодня шукали Його, щоб ми щодня приходили, занурюючись в Його Слово, сповнювалися Євангелієм, молились, щоб Дух Святий відкривав нам ці істини, і ці істини, сповнюючи наше серце, наповнювали Його хвалою, наповнювали Його поклонінням, наповнювали Його подякою Богу за те, що Він через Ісуса Христа всиновив нас. Бог бажає це не тільки тому, що Йому приємне наше поклоніння, а Бог бажає цього, тому що це змінюватиме нас. Бог бажає, щоб гріх він не відганяв нас від Нього, а щоб гріх навпаки спонукав нас бігти до Нього, як дітей, шукаючи в ньому прихисток, шукаючи в ньому спасіння, шукаючи захист. Нехай Господь благословить нас шукати Його, сповнюватись Його Духом, для того, щоб наше серце щодня вигукувало Йому: Авва, Отче. Амінь.